Привіт! Нарешті Ям-Ям Ті має подарункове пакування. Сім нових смаків на кожен день тижня. Кожен день новий чай та гарний настрій. Елізіум Габа чай має особливий смак з легкими медовими нотками. Релакс – купаж зеленого ферментованого чаю із м'ятою. Цей тандем на сто відсотків підкорить ваше серце. Яблуневий чай. Яблуневий смак в кожному ковтку. Має яскравий фруктовий смак, а також насичений колір та аромат чаю. Рапсодія. Чистий ферментований іван-чай без домішок. Гармонія. Купаж ферментованого іван-чаю з квітами акації. Смак складно передати словами. Треба лише скуштувати. Поцілунок. Чай три в одному. Ферментований іван-чай з апельсином та корицею. Кожен ковток розкриває смак чаю. Вишневий чай. Ферментований чай зроблений суто з листочків, без доданків, барвників та підсилювачів смаку. Як і всі чаї, Ям-Ям Ті. Гарний подарунок до любого свята!